Стрільба з лука, козацькі забави, народні майстер-класи, музика та співи. У Києві відгримів фестиваль «Країна мрій дві тисячі чотирнадцять». Проте не усе так просто у настроях нинішніх мрійників.
В ці тяжкі для України часи дуже важливо, щоб діти розуміли, звідки ми, що таке Україна, які наші корні, яка наша історія. Діти бачать всі ці, наприклад, ці козацькі настрої, вони чують українську музику, вони бачать українські танці, вони чують українських митців. І це, це настільки важливо зараз.
Цього разу зі співочого поля фестиваль переїхав до просторнішого парку Феофанія, аби вмістити усіх охочих. Одразу на вході потрапляємо на кобзарський батл. Глядачів завойовують високими нотами та народними співами.
Ой, служив я пана, та й на перше літо.
Хлопці з гурту «Шпилясті кобзарі» разом музикують два роки, аби довести – українське – це завжди модно.
Всі, всі чомусь звикли, що народні пісні, от вони якісь занудні. Якщо кобзар народну пісню співає, то це нудота. Ну, а ми тому ж і хотіли показати, що це народна пісня може бути такою веселою, вона може бути е, мудрою.
Своїм існуванням хлопці ламають іще один стереотип, адже зібралися з усієї України.
Я скорше пішов на бандуру просто по тій причині, що вона була велика, на ній було багато струн, якось якихось таких додаткових умов не передбачалось. Ну і при цьому треба було поставити якийсь протест в Донецьку, всі грають на гітарі, фортепіано і тому подібне.
Країна мрій – це територія вільного простору. Тут можна не лише милуватись митцями і виконавцями, але й самим захопити публіку, так як це зробили ось ці дівчата своїм автентичним виглядом.
Вчора вран... ввечері збирали квіти, сьогодні вранці сиділи, плели.
Ми щороку сюди їздимо на цей фестиваль. Дуже задоволені, ми вже були на козацькій галявині, стріляли батогом.
Кому бракне екзотики, йде до японського павільйону.
Українська така нація, яка цікавиться всім. Ми пропонуємо японські традиційні страви, японська піца окономіякі. Пропонуємо японські майстер-класи, це е, орігамі, майстер-клас японських, виготовлення японських прикрас канзаші, а також майстер-клас з каліграфії.
А ще українських чоловіків вражали мистецтвом кюдо, стрільби з лука, а панянки приміряли японське національне вбрання.
А скажіть, що зручніше, вишиванка чи кімоно?
Звичайно, вишиванка зручніше, але з іншого боку хочеться вдягнути щось інше, щось іншої культури, щось національне, щось цікаве. Ми, ми вражені насправді.
Вже вдруге на країні мрій представлена кримсько-татарська сцена. Деякі учасники заради фестивалю спеціально приїхали з півострова.
Будем надеяться на лучшее. Я думаю, что культура крымских татар будет процветать, и И об этом узнают многие как бы страны мира.
Цьогоріч відвідувачів розважали аж на восьми музичних сценах. Новинка країни мрій дві тисячі чотирнадцять – театр кабаре. Так організатори вирішили представити жанр міської культури на противагу національній. Артисти з Мінська від побаченого вже у перший день не можуть стримати своїх емоцій.
На каждой площадке, где звучит э, народная песня, я хожу и плачу, потому что это невыразимо прекрасно и невыразимо прекрасно.
Це тоді, там, знаєте, у дві тисячі четвертому році ніхто не вірив, що може зібратися така кількість людей у вишиванках і спокійно, вільно співати українських пісень. І а, не просто там, знаєте, шароварщина, фольклор, всі діла, а насолоджуватися і гордитися тим, що ми є українці.
Організатори кажуть, через війну не усі виконавці приїхали, проте серед тих, хто таки наважився, а це гурти з шістнадцяти країн світу, чимало виступили взагалі безкоштовно. Валентин Дігтяренко, Сашко Савранський, Zhyve TV.